Вже близько ці чорні люди. Я бачу, як піднялись птахи з далекої запруди. Я чую лай собак, чую звуки. Валторні відчуває корушницю. Лягає патрон. Люди не йдуть першими. Перші собаки сп'янілі від повітря. Вони готові до атаки, хорти сильніше. Але псів багато, по п'ять, по шість, по сім. На одного брата за те, що були вільними. З долоні не їли за те, що були собою. За те, те, що, що любили сніг кобре кров. Як розірвана на забуде собою, це звичайна розплата. Вони вважали, що ми здобич. А це полювання. Але для багатьох воно буде останнє. Ну що сірий брат. Гарна погода для бою, гамуй тремтіння в лапах. Не бійся, я з тобою, Йо? не бійся. Я. Я поруч Ми приймаємо бій, бо хоч один хорчовий не бійся, я поруч, ми приймаємо бій, так ми приймаємо бій, не бійся, я поруч, ми приймаємо бій, бо хоч один хорджевий не бійся, я поруч. То колись був часткою з грає, він про нас навіть зараз і не згадає, він сказав, що не може це безперспективно. Він заморився у степу, вночі зимно, Він пішов, колись грає, було складно. Ну як так сталося? Мабуть, щось там у нутрах Він більше не вовк. Він домашня тваринка і з ним бавиться кошеням. Дурнувата дитинка, теплий вольєр комбі корму цілу гору. тому, хто колись давав багатьом у всьому Час розставить крапки. Хто правий, а хто ні, але від цього ні краще ні йому, ні мені, бо його нема поруч. Він не побачить цю фієрію, як я розірву першу сонну артерію, і кров по підборіддю, друже. Шаленіє, може, востаннє, але ми приймаємо бій, не бійся, я поруч. Ми приймаємо бій, поки хоч один хор живий, не бійся, я поруч. Ми приймаємо Да зіткнення десь очі бачу, вони нагадали, що я нічого не пробачив, не пробачив усі кулі по мені, я гірям, а б сам рідко йдуть. Сам на сам я не пробачив опчі ями. Тих, хто в них потрапив, в моє тіло, моє не одну сотню подрябні, не пробачив на лапах шрами. Від капкану, І на лівому боку від потилу. Велику ра. Ну. сну У кривовому місцеві нас немає, зграя втомлена, але не тікає час, поки не почнуть. Розмова до зболки, ми приймаємо бій, тому що ми вогки, не бійся, я поруч, ми приймаємо бій, поки хоч один хор Живий, не бійся, я поруч, ми приймаємо бій, так ми приймаємо бій, не бійся, я поруч, ми приймаємо бій, поки хоча тим, хорч.